Ми е, можемо вважати, що це є робота нашого е, жителя колишнього села Підгайчики, е, галицького німця Якуба Штайна.
Це вхідні двері німецького будинку, один із експонатів оновленого центру. Їх міг створити столяр Якоб Штайн, припускають співзасновники проєкту. А це скриня родини Романів, яка проживала у селі Підгайчики. Її виселили, і люди виїхали в Америку.
Вони відправляли, скажімо, такі бандеролі, але бандеролі тоді були в скринях. І оця скриня залишилася нам, скажімо, її віддали в музей, нам залишилася в спадок від саме цієї родини.
Ось так виглядає оновлений музейно-культурний центр на Унтервалю. Тут є близько ста експонатів. Це і предмети побуту, і меблі, а також стародруки. Тут можна дізнатися, як жило мультикультурне галицьке село до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. У сучасних Підгайчиках до Другої світової війни було два поселення – українські Підгайчики та німецький Унтервальден. Там проживали українці, німці, поляки та євреї.
Тут ми зібрали наші експонати, які нам подарували або віддали наші люди з села, а також люди з сусідніх сіл, наші добрі якісь знайомі. Всі експонати, які ви можете побачити, це є подаровані, ми не купили жодного експонату. Сюди багато з експонатів це є з колишніх німецьких наших будинків.
Цей музей відкрили у дві тисячі дев'ятнадцятому році місцеві мешканці. Зараз його оновили за гроші Українського культурного фонду, зробили інтерактивним. Ось що кажуть про оновлений музей перші відвідувачі.
Мультикультурність, яка тут була, це ж унікальний якийсь досвід, про який ми, ну, я живучи у Львові, я про таке навіть не думаю. Просто не думаю, бо цього не було поруч. А тут я приїхала, чесно, я, я в такому захопленні, що, чесно, хочеться помовчати.
Так як для мене, для таких людей, як я, ну, може, то вже не так цікаво, тому що я знаю кожну деталь, кожну, кожен горщик, для чого використовувався той чи інший виріб. А молоді цього не знають. І, звичайно, що бажано було, було би, щоб багато приходило сюди молоді.
А ззовні на стіні музею є мурал. Однією із авторок є місцева художниця Марія Олексів. Розповідає, що малювала його близько двох місяців.
Ми взяли е, фотографії старших людей, так, на, з нашого села. Е, це є три різні фотографії. Ми взяли лише фрагменти, об'єднали в єдину композицію, додавши кольорових плям, е, штрихів, ліній, так, е, для композиції, щоб було цілісно.
Також поблизу музею є вулична експозиція. Там можна прочитати про оновлений музейно-культурний центр.
Ми не просто тут зберігаємо минуле, те, що те, що вдалося зберегти, але також формуємо сучасну культуру. Принаймні намагаємося в нашому регіоні бути такими промоутерами та сучасного культурного розвитку і проносити сюди якісь культурні тенденції.
Відвідати музейно-культурний центр у селі Підгайчики можна на вихідних за попереднім дзвінком. Ірина Ферен, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львівщина.